Друзі, всім величезний привіт! Сьогодні поговоримо, як же підняти свою самоцінність. І взагалі візьмемо, да, такі поняття, що цінність, да, я сама себе оцінюю, я сама себе ціную, наскільки я сама себе ціную. І чому же ми такі прекрасні, чудові жінки вважаємо, що ми недостатньо цінні для чогось, для чогось в цьому житті? Хто нам це сказав взагалі, що ми недостатньо цінні для чогось? А, і як же змінити це все, як же відчути, що я цінна і я достойна всього найкращого в своєму житті. І перше, що, з чого б я почала, це з того, що взагалі перестати вірити в те, ким ви є зараз. Перестати вірити, що ви є кимось недостатнім, що вам ще щось треба зробити, там кращий голос, краща зовнішність, краще там знання мати. Тобто ви вже класні, ви вже достойні всього найкращого в цьому житті. Просто тому, що по праву народження, то просто тому, що ви вже є, просто тому, що ви народились в цьому світі. Просто дозволити собі, це от прям внутрішній дозвіл собі, дозволити собі найкраще життя, найкращі можливості. І ми внутрішньо усвідомлюємо, що в нас є дві частини нас. Одна частина нас – це така м'яка, пушиста, та, яку прям, ну, суспільство поощряє цю модель, там, де ми такі прям дуже зручні, там, де ми допомагаємо іншим людям, там, де ми там прям кажемо так завжди, там, де ми себе відсуваємо, ну, задля того, щоб іншій людині було добре, щоб вона не засмутилася, щоб вона не подумала, що я якась погана, де ми прям дуже-дуже стараємося. І є інша грань нас, яка не поощряється суспільством, і це така, от я б сказала, там сучка така, яка, яка любить себе, тобто чомусь вважається, що любити себе – це не ок, там, тобто поважати свої кордони, та яка знає, що зі мною так не можна розмовляти, що я не хочу, щоб зі мною так розмовляли, я не хочу робити то-то, то-то, тобто яка точно знає, що вона любить, що вона хоче, на що вона ніколи не погодиться, і яка внутрішньо для себе дозволяє от все, що вона хоче, яка знає, що їй не треба перепрошувати, не треба когось вмовляти, і, і це впливає на все. Вона не бігає ніколи за чоловіками, тому що вона знає, що вони всі за нею бігають, а вона ніколи не бігає за клієнтами, тому що вона знає, що клієнтів в неї багато. Тобто все в її житті вона просто дозволяє, щоб це було. І коли ми дозволяємо, поєднуємо ці дві грані себе, коли ми дозволяємо бути незручною, коли ми не боїмося, що ми можемо задіти почуття іншої людини, коли ми поважаємо свої кордони, кордони інших людей. В той же час в нас є і м'яка частина, да, яка ввічлива з іншими людьми, яка робить також щось багато для інших людей. Коли ми в балансі, в нас ці частини, тоді а, також відкривається оце відчуття, що я цінна, що коли ми постійно ж е, свої, свої почуття, то коли ми все, що ми хочемо, ми засуваємо кудись там далеко-далеко, тоді як в нас може бути ця цінність, коли ми себе предали, е, е, ну, придаємо декілька разів на день, коли ми насправді хочемо це, але ми постійно кажемо, ну там чоловік, діти, там друзі, вони ж хочуть по-іншому, ну ладно, я промолчу, що мені незручно, що мені там зараз сказали оце, ну ладно, я це там типу прожую, ну мені не хочеться конфлікту, ну мені не хочеться, щоб хтось сварився, тому що ну це ж неприємно, це буде комусь боляче і так далі. Тобто от така от чересчур милосердя, воно приводить до того, що в нас починають бути якісь болячки, з-за того, що ми це не прожили, за того, що ми не сказали, стоп, зі мною так не можна, ні, ну ти вже зараз, ну как би просто переходиш мої кордони, я не хочу це. І коли ми розуміємо, що якщо ми Якщо людина нам щось сказала грубе, да, і ми розуміємо, що я би ніколи таке не сказала іншій людині, то ми не маємо це терпіти, ми маємо це зразу же зупиняти. І ті люди, ті друзі, які, допустим, з нами розмовляють не так, як би ми розмовляли би з ними, да, тобто це вже стоп. Тобто це вже то, що нам, те, те, що ми дозволили забагато. І так само, ну, в будь-яких стосунках, коли ми дозволяємо десь сісти собі на голову, це і про чоловіків, про дітей, про роботу, ну, про друзів, про будь-яку сферу, коли ми дозволяємо сісти нам на голову, то потім це буде тільки погіршуватися і погіршуватися. І оця от грань нас, яка, можна сказати, темна сторона нас, да, яка каже, ні, зі мною так не можна, я тут королева і мене необхідно любити, тому що я цінна вже просто тому, що я є, тому що я народилася в цьому світі, тому що я несу багато користі, і я не дозволяю, щоб е, мене там, не знаю, біля мусорки ставили, да? Тобто я, я тут королева, я тут, як оцей кубок золотий, да? Тобто мене необхідно любити і поважати. І коли ми внутрішньо це відчуваємо, тоді люди навколо нас це саме відчувають. Тобто їм так само не хочеться бути біля людини, яка себе предала, тому що їм хочеться чогось іншого, їм хочеться оцього натхнення. І, і, і так само тут, тобто важливо оце відчувати внутрішнє оце, от, от, оце золото, що воно є в нас всередині, що воно є, що я, я цінна, я є, в мене є різні грані мене, і я дозволяю цим частинам мене бути, тобто прийняти всіх своїх суб-, субособистостей. А також в мене є на каналі відео про це, там, де більш детально також рекомендується подивитися. Тобто, як правило, це от та субособистість, яку ми вважаємо темна сторона нас, тобто це може бути якась як, там, шлюшка внутрішня, как би не дозвіл собі отримувати задоволення, і, ну, і так далі. Тобто їх багато, та, яка йде і бере те, що вона хоче, та, яка говорить по-різному, та, яка заявляє про себе, та, яка от смілива і яка не боїться а, в осудження, не боїться бути іншою. Коли ми це усвідомили, як же нам, ну, скажімо так, запрограмувати нову програму в себе, Один із методів – це от прям підходити до зеркала і розмовляти з собою. Тобто дивитися собі прямо в очі, в оцій прекрасній дівчині, дивитися, дивитися в очі і з нею розмовляти. І прям говорити все, що вам хочеться. Якщо вам здається, що е, там щось з нею не так, да, ви прям це їй говорите, дивлячись їй в очі, да, це начебто як ви розмовляєте прям своєю душею. І коли ви будете постійно це робити, ви будете помічати, що ця дівчина, вона неймовірно красива, в неї такі очі красиві, в неї такі губи красиві, такі зуби, таке обличчя, таке волосся, боже мой, да вона богиня, просто тому, що вона є, просто тому, що вона є. Не тому, що в неї там куча досягнень і так далі, вони, безумовно, в кожної з нас також є, які також важливо цінувати, але просто тому, що вона народилася в цьому прекрасному тілі жінки, яка може подарувати життя іншим ще душам, тому що вона може надихати, тому що вона може просто своєю енергією створювати прекрасне і чудове навколо себе. От тому вона цінна, тому вона цінна, просто тому, що вона є. А, і от коли ми розмовляємо, тобто ми прям все вигружаємо, ми дивимося собі в очі, і ми прям проговорюємо, і ми прям проговорюємо те, що нас турбує, і проговорюємо те, що ми насправді хочемо в себе повірити. Ми прям проговорюємо собі, що я саме та, е, саме та от класна, чудова, прекрасна жінка, яка класно говорить, яка класно доносить думку. Тобто те, що в нас в голові крутить, і ми це начебто як озвучуємо, да? Тобто ми якби бачимо це в лице, і ми починаємо це проговорювати, те, що ми хочемо. Тобто ми, дивлячись собі в очі, говоримо, що ти дуже класна, що ти дуже сильна, що ти дуже смілива, що ти е, дуже дисциплінована, що ти дуже красива, що ти стройна, що ти досягаєш все, чого ти хочеш. І наступний крок – це прям а, сісти і записати це. Можна таки прям зробити один пункт, допустим, якщо ми ще не оприділилися, ну, как би, десь такі підготовчі, да, пункт, це, допустим, виписати свої мінуси і свої плюси, що ми думаємо про себе. Просто прям так чесно сісти і виписати, які в нас претензії до себе в плані фігури, в плані говоріння, в плані голосу, в плані волосся, в плані всього, да, прям виписати, які в нас претензії там, дисципліни, організованості і так далі. Все виписуємо претензії. І в інше написати, якою жінкою ми хочемо бути. І от перестати оцей мінус крутити в себе в голові. Тобто можна його написати, вичеркнути, викинути. Нам важливо усвідомити, що він у нас є, що ми це все ж таки крутимо. І взяти оцей інший списочок і почати, почати от в це вірити, почати це говорити перед дзеркалом, почати це записувати той людини, якою ми хочемо бути. Тому що якщо ми постійно крутимо в голові, що ми недостатньо хороші, що ми не, не варті цього прекрасного життя, то саме так воно і буде. Саме так воно і буде, що в інших це відбувається, а в нас цього нема. Тому що ми собі просто-напросто не дозволили, просто внутрішній дозвіл сказати, да, я цінна, да, я хочу, да, я варта. Не, не тоді, коли я скину вагу, не тоді, коли я там голос покращиться, не тоді, коли я зароблю е, певну суму грошей, не тоді, коли я там да, досягну те, чого я хотіла. А от прям вже і зараз я достойна цього, прям вже і зараз моє життя може покращуватися, тому що я дозволила собі, тому що я цінна, тому що я варта от прям зараз і прям в цей момент. Тому що якщо мені прийшла ідея, ну, вищі сили, да, Бог, Вселенна, Абсолют, дали мені цю ідею, дали мені це зараз натхнення, і я його хочу передати, от як я зараз вам це його передаю. Це надзвичайно важливо усвідомлювати, що в нас величезна сила є, величезна, і ми можемо як і зруйнувати себе, так і підняти себе до неймовірних висот, до неймовірної, до неймовірних досягнень, до всього, чого ми хочемо. Наступне – це вміння домовлятися з собою. В моменти, коли виникають сумніви, коли виникають моменти, і ти такий, робити, не робити, а, а да чи ні, а впевнена, я не впевнена, а хочу, не хочу. Тобто в цей момент ти маєш зупинитися себе і прям от сказати: стоп, стоп, моя люба, стоп, моя подружка найкраща в світі, да, стоп, стоп, давай домовимося, давай щось зробимо, давай зробимо так, щоб, ну, щоб це вирішити, цей конфлікт. Один із методів – це от прям поглянути на ту частину, яка каже, я боюсь, я не хочу, да, да. От, інша, яка каже, да, давай, Боже, це, це неймовірно. І з кожною з них поговорити, прям от можна як на ладошку кожну витягнути, подивитися на неї, як вона як образ виглядає, для чого вона дана. Да? Тобто, як правило, це наш мозк, тому що його функція там, наша, ну, тобто думати, создавати, це все енергозатратно. А його функція, щоб у нас не було стресу, да, що от ми щось зробили, а вдруг там буде стрес і так далі. Тобто його функція нас уберегти від, від цього стресу, уберегти від енергозатрати. І тому він, як правило, каже, ні, сиди тут, полистай Інстаграм, покушай смачненьке, забий, не треба тобі це, це може бути небезпечно. А інша частина, вона прям душа, вона каже, Боже, я хочу творити, я хочу робити, да, звісно, я готова, я хочу. І нам важливо ці частини по, по, ну, об'єднати. І от, допустим, що мені допомагає? Наприклад, я якщо роблю там щось там, відео записую, да, або, або сесія в мене, то я після того кажу, давай я після того там, ми покушаємо щось смачненьке, або ми подивимося фільм якийсь, ну, або якесь задоволення у нас буде після того. Тобто, щоб для тіла було, для тіла було задоволення, щоб мозк такий, ага, клас, після того, як вона оце зробила, вона не впала в депресію, вона не, как би, ну, тобто йому треба прямо зараз в моменті це відчути. Тобто не тоді, що це колись дає нам плюс, і ми там прийдемо потім до того, чого ми хочемо, ми треба, треба прямо зараз. І от прямо зараз нам треба якесь поощрення, да? І це поощрення, воно, ну, важливо, щоб воно якесь було. І це якесь обіцяння собі, що ви щось собі подаруєте, те, що вам буде класно, щось приємне для тіла, щось приємне, щось вас що порадить. Можливо, це якісь фільми, після того подивитись, які вас там ви хотіли подивитися. Да, я люблю там фільми дивитися, муль, е, мультики, да, також не менше, ну, якісь такі, щоб подумати прям, які в мене викликають певні емоції, да, допустим, е, е, які от зараз мені найбільше потрібні, там, десь мені хочеться більше романтики, а десь мені хочеться якоїсь такої сили внутрішньої пробудитися. Тобто десь мені хочеться вот какого-то такого, допустим, емоції какої-то такої пережити, яку я, допустим, в, яку мені просто, допустим, просто згадати складно, да, допустим, там, от хочеться мені подорож, да, от класний фільм подивитися, там, де подорож, хочеться мені романтики, да, краще подивитися романтику. Тобто, да, ми можемо згадувати, що в нас такі моменти вже були, але найкраще це от прям подивитися. От, ну і вкусові також, що ти молодець, постаралася, давай тепер покушаємо щось смачненьке, давай щось зробимо. І тут важливо не придавати цьому великої значимості, що от коли ми щось починаємо робити, да, важливо тут не «ой, я так прям, це дуже важливо, я зараз маю записати ідеальне відео, я зараз маю ідеальну прическу бути, я зараз ідеально маю щось сказати». Тобто скидувати цю важливість і перестати бути ідеальною. Тобто можна бути не ідеальною, але живою, справжньою і просто робити кожен день щось, що вам подобається, щось те, що вас надихає. Якщо ви давно мріяли почати робити Інстаграм, почати записувати відео, то просто от взяти це і зробити, взяти кожен день там п'ять хвилиночок уділяти тому, щоб це створювати. Наступне – це цінувати інших людей, тому що якщо б я сказала, що весь світ наш дзеркало або кармічні причини, коли ми починаємо е, там е, казати, ні, ну от як вона могла от таке от сказати, як вона могла в трусах піти танцювати, як вона могла от дати інтенсив е, от такі якісь слабенькі. А, вот, ну, коли ми починаємо засуджувати, коли ми починаємо думати, ну, недостатньо тут класно, недостатньо тут добре, або я заплатила за курс тисячу доларів, а, а у мене немає результатів, ну і так далі. Тобто, коли ми починаємо говорити, що ця людина, как би сумніваємося в цінності іншої людини, таким чином ми бачимо своє відображення, свою особистість тут, як ту, яка недостатньо цінна, тому що ми послали в оцей, скажімо так, посил до іншої людини, що ти недостатньо хороша. І фактично ми, одягаючи на ту людину в оцю, скажімо так, маску, що ти недостатньо хороша, ми цю маску бачимо на собі, ми бачимо себе недостатньо хорошими, хоча кожна із нас унікальна, неповторима, цінна і прекрасна, і дуже-дуже красива. Особливо ми, особливо ми там, україночки, мені здається, ми дуже-дуже всі красиві, дуже харизматичні, і в нас є неймовірна от эта вот така прям жага і енергія до життя. І І, безусловно, що кожна жінка на цій планеті, вона також унікальна, прекрасна і чудова, і кожен із нас дивовижно прекрасний і чудовий. І жінки, і чоловіки, ми всі прекрасні, кожен із нас прекрасний, дивовижний. І от цей той крок, який допомагає нам, коли ми починаємо бачити в кожній людині цінність, коли ми починаємо цінувати все, що ми взяли, все, що нам дали, все, що ми взяли, тоді ми починаємо і себе цінувати, тоді ми починаємо цінувати свою цінність. Те, що ми пішли на різні курси і, не, і нам здається, що ми не досягнули тих результатів, які би ми хотіли, все одно ми маємо подякувати, тому що кожна фраза, яку ми почули, кожне, ну, це поле, яке, в якому ми були, це все працює нам во благо. Якщо нам здається, що ми не так швидко до цього прийшли, то треба просто це прийняти, що ми до цього прийдемо. Бо коли ми знецінюємо, ми ще далі віддаляємося, а коли ми цінуємо, навіть ті маленькі кроки, які вже є, це вже класно. Не порівнюючи себе з іншими людьми. Ми не знаємо, скільки людина вже це робила, ми не знаємо, скільки шлях вона пройшла, які навики в неї є.
Тому що всі наші навчання, все, що ми робимо, це все певні навики, які в копілочку збираються. Я от проходила багато курсів і по цілительству, і і по там продвіженню в Інстаграм, і, ну, в общем, дуже-дуже різні, різні, різні курси великі. І здається, що щось забулося вже даже, але в якийсь там момент я там проводжу сесію, і опа, у мене там опа, по цілительству, тут по регресу, тут ще щось. Тобто якісь фразочки, якісь знання, вони прям такі опа, і в нужний момент вони виходять, і нужна практика, нужне, нужне поєднання, воно от прям приходить як найкраще. Тобто все це як такі кладізь, які, ну, які складаються з нас, тобто все, ну, все це важливо, кожна, кожен момент важливий, кожна людина важлива, все в нашому світі цінно, все в нашому світі важливо. І коли ми це признаємо в інших людях, ми це признаємо в собі. І так само, коли ми хвалимо інших людей, коли ми щедро пишемо коментарі іншим людям, коли ми щедро кажемо, да, ти мені дійсно допомогла, ти дійсно на мене вплинула, я дійсно відчуваю, що, що те, що ти сказала, для мене стало важливим, навіть одна фраза для мене стала важливим. От коли ми це признаємо, тоді ми починаємо в собі відчувати, що я дійсно цінна, я дійсно важлива. І І це маленькі кроки, да, коли ми послухали десь інформацію, навіть просто маленьке відео, і ми написали «дякую», мені це було цінно. Тоді і ми в собі відчуваємо також цю цінність. Робити оці записи зранку і вечором, робити е, моменти, виписувати все, що є в нашій голові, для того, щоб очистити простір, для того, щоб прийшло те, що нам потрібно. Тобто виписуємо зранку, виписуємо з вечора. Тобто тут можуть бути різні техніки, можна просто сісти і все, що в голові, просто сісти і писати. Якщо в нас немає часу для того, щоб п'ять хвилин писати, значить у нас немає часу на те, щоб змінити наше життя. Значить, нам все подобається, і тоді ми маємо признати собі, що все, мені все подобається, і я не хочу нічого змінити. Ну, якщо ми хочемо змінювати, то п'ять хвилин в день уділити на те, щоб виписати все, що у нас є в голові зранку, все, що у нас є в голові вечором. Вона надзвичайно важлива. І, звичайно, що класно виписувати, дивитися в ці страхи і писати вдячності за те, що є. І писати так, начебто воно вже є, що я вже та людина, яка цінує себе, я вже та людина, яка яка бачить себе успішною, яка як магніт притягує найкращі події, найкращі можливості. І вірити в те, що ви вже є така людина, ви вже є найкраща версія себе, що вам вже можна, що вам вже дозволено з'єднуватися прямо з, з енергією тих людей, які вам подобаються. Тобто, коли ми, це також можна як і кармічно назвати, і причинно-наслідкові зв'язки, ну, так як ми всі один з одним поєднані, ми можемо згадувати, і, це, і про це також казав Наполеон Хілл у своїй книжці «Думай, багатій», дуже класна книжка, дуже рекомендую почитати, де ми можемо згадувати своїх от людей, які, от, как би, якими ми надихаємося, або навпаки, вони нас там дратують, ну, дратують зі знаком плюс, да, тригерять тим, що вони це змогли, а я чомусь там не можу. Да, це. І ми згадуємо цих людей, згадуємо ті якості, які в нам, нам хочеться, щоб вони в нас активувалися. Нам хочеться бути більш впевненою, нам хочеться сміливіше заявляти себе, нам хочеться сміливіше дозволяти собі цей поток благ і фінансів, що приходив до нас. Нам хочеться, ну, от цього всього найкращого, або там стосунків, да, або ще щось. І ми оце все, ми згадуємо цих людей, прям закриваємо очі, згадуємо цих людей і прям напитуємося от, е, как би, оцею впевненістю, напитуємося тим, як вони це роблять, як вони це говорять, як вони це преподають. Тобто, начебто, як ми подумки з'єднуємося з, поле, з полем тих людей, які які вже це вміють. І найголовніше, звичайно, що ж не просто слухати, а взяти і зробити. Тобто прям ставити на паузу, навіть зараз там поставте на паузу і прям а, уявіть, як ви з'єднуєтеся з цими людьми, як ви набираєтеся цієї впевненості, цими знаннями, цим вмінням а, нести себе, при, при, ну, преподносити себе до цього світу, а, відчувати себе от цією королевою, яка вже по праву народження варта всього найкращого, яка вже вміє, яка вже розібралася в цьому світі, розібралася в тому, що їй необхідно, і в той же час вона поважає почуття інших людей, вона любить інших людей, і вона знає, чого вона хоче від цього світу. Тому обов'язково поставте на паузу і зробіть цю практику. І така прям має бути гігієна мозга, що, що ви тримаєте тільки хороші думки, і в цьому допомагають афірмації, медитація. У мене на каналі дуже багато їх, і ви можете різні, сьогодні одну послухали, завтра, завтра іншу. Медитація, початок медитації – це на те, щоб максимально розслабити, тому що коли ми в розслабленому стані, ми найкраще можемо себе програмувати. Коли ви максимально розслабилися, ви, ви, ви прям, ну, как би, за голосом йдете, де я вам підказую, як це зробити. І я сама так само це роблю. Інколи мені хочеться без голоса просто там сісти, уявляти, але найбільш ефективно все ж таки з голосом, тому що, щоб згадати, подумати, це також енергозатратно, тому легше, коли нам задають вже питання, коли нас ведуть вже, і ми просто згадуємо і активуємо це. І обов'язково пам'ятаємо цей стан, який після от медитації, після афірмації, наскільки от афірмація можна, в принципі, кудись йти і слухати їх. Коли ми запам'ятовуємо цей стан, коли ми пам'ятаємо, що нам це було, ну, кайфово, що нам було класно, що ми після медитації відчули цей прилив сил, ми, ми наші там плечі розправилися, да, нам класно, то наступний раз, коли ми підемо її робити, вероятність, що у нас все так само вийде, дуже-дуже висока. Важливо це запам'ятати на рівні тіла, як мені було класно, щоб наступний раз піти і це і, і зробити ще. А також мені дуже допомагають от такі от надихаючі відео, які я вам зараз записую, які от прям дуже мотивують, коли ви там послухали медитацію, потім послухали там надихаюче відео, зробили щось для тіла, і йдете і вже свій звичайний Прекрасний день. Тобто це програмування утром, програмування вечором, воно створює нову версію вас, воно створює нову людину, яка цінує себе, яка цінує людей навколо себе і яка відчуває себе з потоком, і саме от з тим потоком, з тим, коли нам приходять ідеї, важливо їх зразу ж передавати. Тобто прийшла ідея, ми зразу її прийшла ідея, передали. Тому що чим більше ми думаємо над тим, а дійсно це потрібно людям, а хто що скаже, а хто що подумає, а хто що, а вдруг я когось задіну, буду обіжати. Опять же таки, це оця сторона інша проявляється тінь, тіньова, яку ми скриваємо, яку ми інша частина нас, яка боїться комусь зробити незручно, яка боїться про себе заявити, яка боїться говоріння, да, проявлення, говоріння – це вже як прийняття того, що я можу бути різна, що те, що я зараз скажу, те, що я зараз зроблю, може сподобатися, може не сподобатися. Дозвол собі бути різною, дозвол собі бути незручною, не, неудобною, можливо, для когось, але той, яка, яка має голос, яка не стидається говорити, та, яка веде за собою людей, яка має наглість, да, скажімо так, вести за собою людей, яка має наглість показувати те, що вона хоче. І от це саме та жінка, яка, яка може все в цьому житті. І у вас є це все вже, ви вже така жінка, вам просто треба дозволити собі активувати все, ви можете навіть проговорювати, що я активую в собі ці всі якості, які мені зараз необхідно для досягнення того, чого я хочу, да, більш конкретно там проговорити. А далі я вам вже рекомендую після цього відео прям сісти і записати, тобто поставити таймер на п'ять хвилин і записати свої думки, ще раз, можливо, переслухати це відео і прям обов'язково зробити, тому що те, що ми чуємо, це дуже класно. Коли ми записуємо, це посилюється набагато сильно. Тобто, якщо ми просто послухали, це ми там запам'ятали процентів десять. Ну, добре, якщо більше. А якщо ми записали, це ми записали, запам'ятали процентів сорок. Тобто, чим більше ми слухаємо, тим краще запам'ятаємо. Тому важливо навіть просто сісти і виписати тезисно, що запам'яталося від руки. Дуже класно під цим відео написати, тому що це також класні причини того, щоб і вам будуть так писати, і так, і того, що вас будуть признавати. Коли ми признаємо, то і нас признають. Обов'язково зробити практично, не просто послухати, а й зробити практично, і прям дати собі такий намір, що я хочу активувати в собі ті необхідні якості, які мені потрібні зараз для того, щоб я отримала в житті те, чого я хочу. І прям сфокусуватися, чого насправді хочу, чого, куди я йду. Тому що дуже часто ми такі: сюди побігли, сюди прибігли, туди побігли, сюди прибігли, туди побігли, сюди прибігли. І от сісти записати, це як ви прям зупинитися в одній точці і перестати бігти. Тобто ми побігли туди, не туди вернулись, побігли туди, не туди вернулись, побігли туди. Тобто зупинитися тут, сфокусуватися, чого я хочу від свого життя, що для мене зараз буде в пріоритеті, вибрати якусь одну сферу, яка зараз в пріоритеті, і сісти і прям програмувати себе на те, щоб стати іншою людиною, прям сісти і писати. Я вас міцно обіймаю. Дякую вам величезно за вашу підтримку, ваші коментарі, ваші лайки, підписки мене дуже-дуже надихають. Я всіх обіймаю міцно, міцно, міцно і до зустрічі.